Ну, ребята, ви питали, питали, питали. Infinix Note 50 Pro, 24 ГБ, тут оперативки, суперкомплект, дивіться, який широкий. Зараз будемо дивитися, ребята, реально, цей смартфон мене вже попередньо здивував. Дивимось. Яка широка коробочка, поїхали. Де? Ребята, в комплекті 90 ваттна зарядка раз, магнітна 30 Вт 2, чохольчик є, VIP-карта, вообще комплект. Ребята, за ці гроші очень классный комплект. Классный кабелечек за швидкою зарядкою. Я в шоці, реально, очень классно. Ребята, видно, что стараются, пытаются завоевать рынок. Молодці. Так, сам смартфон. Бам. Бам. О, блін, дивіться, який класний кирпич. Знаєте, що напоминає? Раніше у Huawei були такі флагмани. Зараз не знаю, який вони дизайн. Там Huawei P6, P7, я вспоминаю, такий був теж дизайн, кирпичики з металевим корпусом. Дуже класно виглядає, як по мені, блін, прикольний. Такий приємний, коротше, металевий тут корпус, по краям холодненький. Камера така рамка теж, це метал? Ні, це не метал. Тут метал. Угу. Камера 50 мегапікселів, основна фронталка 32. По характеристикам відео знімає в 2К. Процесор MediaTek Helio G100. Доволі таки прикольненька моделька, це покращена версія G99. Також є вологозахист IP64 в ньому, що немаловажно, 144 Гц екран. Батарея об'ємом 5200 мАч. Дуже-дуже прикольна моделька з підтримкою, опять же, да, не просто так же поклали безпровідну зарядочку сюди, поставили сюди цей самий 90 ваттну зарядку, чохольчик, бомба ракета, дуже класний телефончик, мені дуже подобається. Безпровідна зарядка в комплекті 30 ваттна, це вообще бомба ракета. Комплект мене купив. І плюс по характеристикам вообще за ці гроші дуже-дуже достойно. Ребята, розгляньте, я знаю, що і так вас багато хто питав його на стрімах, розгляньте цю модельку. Infinix реально такими от бонусами намагаються завоювати ринок, і ми не проти, на самом деле, якщо конкуренція дає нам, споживачам, покупцям реально круті привілегії і бонуси. Так що, ребята, замовляємо, гарантія 12 місяців. Для підписників знижка. Чекаю.